Пішли за мною. Пішли, пішли, пішли. Зупиняємося, зупиняємося. Назад. Поплескали трошки. І послали поцілунки. Кожен з нас давно чекає, коли свято завітає. Але більш за все на світі Новий рік чекають діти.
Діти.
Златушка, Новий рік.
Новий рік.
Хай. Ерічка. Щастя ми усі бажаємо. З Новим всіх вітаємо! Показуємо.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Подивіться.
Ялинку, ті червоненькі они.
Вся ближче.
Блистить.
Немов
Заринка.
Прийде
Новий рік.
Малий.
Малий.
Молодець. Ні. Громко.
Чудова.
Неповторна. Показова. Скільки іграшок, прикрас, це для діток і
Вітаю.
Круглянки разом веселяться, всі звірята, що живуть в ліску. Білки, зайці, лиска та синички закружляли разом у Раз, два, тупнуть ніжки, не лінуйся, покружляй.
Зупинилися.
Раз, два, Плещуть ручки в хоровод, мерщій стрибай.
Ручки вгору покружляли.
Дуже гарно падають сніжинки і кружляють весело в танку.
Ручки вгору.
На ялинці гілочки хвоїнки дуже люблять пісеньку таку.
На бачу.
Раз, два, тупнуть ніжки, не лінуйся, покружляй. Раз, два, плещуть ручки в хоровод, мерщій ставай.
Ручки вгору.
Раз, два, тупнуть ніжки, не лінуйся, покружляй.
Плечі.
Раз, два, плещуть ручки в хоровод, мерщій ставай.
Взялись за ручки. Взялись за ручки. Пішли, пішли, пішли по колу. На стільчики будемо йти.
Так, я баба, не бабуся, але зовсім не журюся. Для забав мене зліпили, дуже гарною зробили. Хоч і сердиться зима, вас морозити дарма. Тож ви ручки грієте, дітки?
Так, поплескали, поплескали долоньки.
А тупотіти вмієте?
Так!
А чи дівчатка тут є?
Да.
Так. А чи хлопчики тут є?
Да.
Так. Ну, мов коло разом з нами стали всі швиденько і потупати ногами дружно, веселенько.
Пішли. У двір гуляти, траля,
Ля-ля-ля-ля,
зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля.
Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Ми доріжки промили, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели,
Траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не
Мороз, снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Траля-ля-ля-ля-ля.
Бачила я в лісі берлогу, але ж не просту. Живуть в ній білі ведмежатка. Ой, так ось же вони.
В кожусі білому завжди виходжу часто із води. Маркуся.
Тепер а ми завжди білим звати.
Ведмежата білі йдуть
Ідуть
і таночок цей несуть.
Там, де не буває літа, і вночі там сяйво світить, де лежать сніги одвічні, є ведмедуваті, полюбляють танцювати всі.
Зупинилися.
А на білій на крижинці, мов прозорі павутинці, розхиталися малята, та не страшно ведмежата, хоч незграбні вайлуваті, полюбляють танцювати всі.
Дві ручки за ручки.
Крижинка невеличка, для ведмедиків це звичка, хоч незграбні вайлуваті, полюбляють танцювати всі. Хоч незграбні вайлуваті, полюбляють танцювати всі.
І зупинилися. Обняли.
Ой, які ж ведмежатка ви молодці! А ось гойдаються на ялинці чарівні кульки намистинки. Тож я баба не проста, а я ж баба чарівна снігова. Я їх зараз оживлю.
Веселі кульки намистин. Сяєм на гілках Ялинки. Дінь-дінь. Ми блискучі. Ага, Камілочка, діти. Зна. Еріка. Любим всі
Веселитись.
Танці весело.
Куси.
Настав наш час. Потанцюємо для вас.
Намистинки із гілочки ялинки, набридло нам висіти на цих зелених вітах.
Качаємо ручки.
Дзінь-дзінь-ля-ля, з ялиночки спустились. Дзінь-дзінь-ля-ля, дзінь-дзінь-ля-ля, всі причепурились. Танцюють Намистинки, дівчатка веселинки, під музику, під дзвоник, заводим хоровод ми.
Побігли, побігли. Стали.
Дзінь-дзінь-ля-ля, дзінь-дзінь-ля-ля, з ялиночки спустились.
Ручки вгору покружляли.
Дзінь-дзінь-ля-ля, дзінь-дзінь-ля-ля, всі причепурились. Виблискуєм і сяєм, ялинку прикрашаєм. Нехай зірковий новий рік прийде скоріш у дім до всіх.
Качаємо.
Дзінь-дзінь-ля-ля, дзінь-дзінь-ля-ля, з ялиночки спустились. Дзінь-дзінь-ля-ля, дзінь-дзінь-ля-ля, всі причепурились. Дзінь-дзінь-ля-ля, дзінь-дзінь-ля-ля, всі причепурились.
І побігли під ялиночку.
Ой, а я від задоволення просто тану. Ой, але що ж тоді від мене залишиться? Ну, мо, діти, разом станем, бабі не дамо розтануть.
Зимонько, зимонько, раді ми тобі, весело, весело нашій дітворі. Так, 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 ми тебе вітаєм. Так, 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 свято зустрічаєм. Зимонько, зимонько, гарна й чарівна, сніжна пухнаста.
Та найкраща це пора. Так, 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 ми тебе вітаємо. Так, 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 свято зустрічаєм. Так, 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 ми тебе вітаємо. Так, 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 свято зустрічаєм. Сідайте.
Ой, дітки, як добре, прохолодно. Дякую вам, дітки. Діти, а кого не вистачає на нашому святі? Кого не вистачає?
Діда. Діда Мороза.
Діда Мороза. А давайте його покличемо. Давайте. Скажемо разом.
Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз! Не чує, треба голосніше. А ну ще раз. Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз!
Ого! Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже сильно поспішав, та й трохи заблукав. Веселиться весь народ! Нумо, діти, в хоровод! Вставайте, будемо танцювати з вами.
Взялися за ручки.
Руки вгору піднімаєм, потім дружно присідаєм, зараз високо стрибаєм, з Новим роком всіх вітаєм.
Взялися за ручки, пішли.
Хай новий рік іде, щастя радість вам несе, обминає вас біда, тільки зичу вам добра, взимку вас чекає свята, люблять всіх їх зустрічати, тож будемо танцювати, весело пісні співати. Та пішов я через ліс, діточкам дарунки ніс, по біленькому сніжку вам приніс їх у мішку.
Зупинилися.
Тут цукерки, шоколадки, тістечка і мармеладки, все для вас, все для вас, мої малята. Дід Мороз вас всіх вітає і, звичайно, вам бажає, щоб мрії всі збувались і у щасті ви купались. Руки вгору піднімаєм, потім дружно присідаєм, зараз високо стрибаєм, з Новим роком всіх вітаєм.
Взялися за ручки, взялися, взялися.
Старий вже, чуєте, захекався. Давно так не танцював, аж цілий рік. Але мені дуже сподобалось. А вам давайте ще раз.
Дід Мороз вас всіх вітає і, звичайно, вам бажає, щоби мрії всі збувались і у щасті ви купались. Руки вгору піднімаєм, потім дружно присідаєм, зараз високо стрибаєм, з Новим роком всіх вітаєм. Дід Мороз вас всіх вітає і, звичайно, вам бажає, щоби мрії всі збувались і у щасті ви купались.
Заспівав я з вами, затанцював, а подаруночки я вам давав?
Да.
Давав чи не давав?
Ні.
Не давав. Ну, тоді мені вже час начаклувати вам подарунки. Чекайте. Один, два, три. Подарунки, появіться сюди.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас. Від білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кричимо: ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Вам, дітки, подаруночки мої сподобалися? Скінчилось наше свято, нам розставатись час. Хай новий рік багатий і щедрий йде до нас. Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим! До побачення!